Слава Україні, українські орхолюби! Знаходжусь у місті Луцьку на вулиці Рівненській, 32 у квітковій крамничці "Вікторія". І вас усіх запрошую. Адже сьогодні у Вікторії завозик орхочок. І це ще не все. Адже я вам покажу ще й величезну уціночку на них, на попередній завозик, за бюджетними цінами. А ми ж з вами полюбляємо уціночку, а також полюбляємо споглядати новиночки. Тому давайте не зволікати. Робіть одразу чайок чи кавуську, вмощуйтесь зручніше та будемо з вами споглядати. Не забувайте, будь ласка, робити скріни. Посиланнячко для замовлень залишаю внизу під цим відео у коментарі прикріпленому, а також в описі під цим відео. Якщо щось вам посміхнулось з екрану, запало в душу, впало в око, обов'язково робіть скрін і переходьте за посиланнячком у прикріпленому коментарі або в описі під цим відео на інстаграм-сторіночку Вікторії або у Фейсбук також цього магазинчику Вікторії та сміливо замовляйте. Вже не так спекотно на дворі, тому сміливо можете замовляти. І розпочнемо сьогоднішній відеоогляд із дуже красивезної орхідейки Art Nouveau. Так, це вона. Один із варіантів її цвітіння по 550 гривень. Вживу, я не знаю, як описати. Ну, сказати просто, що вона красива, це нічого не сказати. Розкішна. Я б її назвала, знаєте, так, в характеристиці графиня. І погляньте, яка хороша у неї коренева. Прекрасна. Тому, хто з вас полюбляє ось таких красунечок, не зволікайте. Вона одна єдина в наявності. І вона ж чекатиме на вас. По 550 гривень також в наявності є одна однісінька Феррара. Величезний, красивезний, жовтенький букет. Рюша подібна пелюстка, поглянемо кореневу. Коренева тут бомбезна. По 550 гривень привезли дві штучки Golden Sun. Крупноквіткові, морквяні із неоново-бусковою губою. Контраст такий, пелюстки в теплій гамі, губа в холодній. Поглянемо кореневу. Коренева тут ідеальна.
Ще раз наголошую, лишень дві штучки в наявності. Будь ласочка, не зволікайте, вас багато, орхочок не дуже багато. Тому робіть скріни і пишіть продавцям. Один однісінький привезли Red Sesame по 550 гривень. Якість у нього також відмінна. І, можливо, все ж таки, хтось ще не придбав Red Сезамчика, будь ласка, не зволікайте, він в наявності і також вас чекає. Кореневу одразу вам показую, щоб ви бачили, яка вона ідеальна. Будь ласка, усі питання, нюанси, додаткові фото просіть, продавці вам покажуть. По 550 гривень в наявності ще ось такі лаймові букетища. Мені здається, що це Green Dragon, зелений дракон. Коренева система ідеальна, розкішна і ось такий кот. По 525 гривень в наявності ще ось така красуня Eduction. Не Education, така темна, а саме Eduction. В перекладі виховання. Певне так. Коренева у неї, бачите? Ох, сьогодні усі кореневі такі для нас, орхолюбів, за щастя. По 485 гривень ще ось така красуня ніжно-рожево-бускова. Не знаю, хто це, стан у неї прекрасний, кот ви також бачите. Тому ще раз давайте поглянемо з вами на цей букет. Розкішний. Вона крупноквіткова, ніжна, така а-ля Барбі, хто полюбляє. По 485 гривень Леді Фентезі. Мені здається, що їх дві в наявності. Також квіточка крупна, але погляньте ці розтяжки. Ці білі переходи від білої губи, пелюстки. Коренева хороша. Та де там хороша? Прекрасна. І вживу Леді Фентезі дуже ефектно виглядає. Красивий у неї бусковий тон. По 485 гривень в наявності ще один букет Преторія. Пишненькі сьогодні букетики з орхочок, правда ж? Поглянемо кореневу. Коренева у неї також прекрасна. По 550 гривень в наявності одна однісінька сейне. Погляньте, крупноквіткова, Невеличкі контрасти з губою, тому вона так ефектно виглядає вживу. Розкішна у неї коренева, як у попередніх орхочок. Там засушений листочок, не лякайтесь, механічна травма, нічого страшного в цьому немає. Ще раз квіточку розглянемо з вами. Ой, ну така вона цікава. І якщо вона вам підморгнула, робіть скрін і пишіть у Вікторію. Ну, класна ж орхочка. Хай там не розкручена, як легато, але хто полюбляє рожеві, чому б не придбати? По 550 гривень в наявності є сурфсонг. Свіжесенький, також розкішний. Ну, зазвичай цей сорт завжди в ідеальному стані. Коренева у нього зазвичай ідеальна, і цього разу також. Довго полюбляє квітнути цей сорт, тому дуже вартий орхоуваги. По 550 гривень ще ось така краля. Також зверніть на неї увагу, крупноквіткова, назви я не знаю. На горшечку вказано лишень код. Проте коренева ідеальна, квітка по-своєму неймовірно цікавезна. Ну погляньте. От я її вже бачу в домашньому. Ось такий код. І хто полюбляє крупноквіткові в рожево-бусковій гамі, ця навіть і не крапунчаста, а така, знаєте, ніби протерта тим крапом. Ну, цікавезна квіточка, цікавезна. До речі, в наявності немає. 550 гривень, свіжесенький. Я знаю, багато хто полюбляє цей сорт і має його. Я особисто раджу орхоновачкам, орхолюбителям мати такий сорт в своїй колекції, адже він любить поквітувати. А тепер трішечки ще вашої уваги серед білих красунь. Ось перед вами Вінсор. Бачите, яка білосніжна, крупноквіткова, з прекрасною кореневою. Також в наявності є за 525 гривень ще ось така білосніжна красуня. На горшечку підписано Морелія. Але особисто я вважаю, що це помилка. От, будь ласочка, мені напишіть, чи права я, чи ні, адже сорт Морелію я знаю зовсім в іншій кольоровій гамі. Серед білосніжних я не зустрічала. Коренева також ідеальна. І зазвичай білосніжні орхочки такі пишнючі букети нам дарують в домашніх умовах. Та й зараз погляньте, який пишнулька. Давайте порівняємо його зліва Вінсор, справа оця Морелія. Бачите, губи у них різні.
Тобто забарвлення дещо у Вінсор в оранжеву гаму, у Морелії більш ніжніший до жовтої гами. А ось ще на третій білосніжній кралі на горшечку підписано Нотінгем. І я чомусь гадаю, що та Морелія то якраз є і Нотінгем. Давайте їх три порівняємо. Погляньте, зліва Вінсор, посередині та, яка підписана як Морелія, а справа Нотінгем. Так ось, Нотінгем і Морелія, правда ж? Ідентичні. Ну от хто точно знає, чи є біла Морелія, напишіть мені, будь ласочка, буду дуже вам вдячна. По 485 гривень Йохансбург. Погляньте. Я спочатку подумала, що це Joyride. Ось мені геть подібна квіточка. Проте на горшечку ось так підписано. Тому ще раз поглянемо з вами на квіточку. Можливо, когось зацікавить. Не забувайте робіть скрін. І усі детальки уточнюйте у продавців магазину «Вікторія». По 485 гривень привезли також Стеленбош. Стеленбош без мутацій, звичайний, але дуже красивезний. Ну, не всі орхолюби полюбляють мутації, можливо, хтось полюбляє ось такі класичні. Погляньте кореневу, чому б не придбати, якщо він вам до вподоби. Також цього разу привезли одну однісіньку, неймовірну красивезну Оріноко. Квіточка у неї 8-8,5 десь так сантиметрів. Вона не є дрібноквіткова і не є занадто крупноквіткова, але така нормальна крупноквіткова. Коренева у неї непогана. І на горшечку вибита назва. А ось тепер ми з вами будемо споглядати уціночку. Ну, щоб ви розуміли, уціночка тут дуже класна. Уціночка мається на увазі від квітульки, а не вбита якась там реанімашка. Стан, звичайно, орхочок все одно уточнюйте напряму у продавців. Адже я ж усі нюанси показати не можу. На оціночці ось така мультифлорна красуня по 250 гривень. Від квітулька. Просіть продавців, знімуть вам огортку горшечка і покажуть стан кореневої, але я так на відчуття відчуваю, що там повен горшечок коріннячка. Назву орхочки я цієї не знаю, але це мультифлорка, 6-7 см квіточка, ось така, дуже розгалужена. І їх дві штучки на оціночці є, тому якусь серед них обрати можна.
Ця друга, ось бачите, також в прекрасному стані. Гарна у неї листова розеточка. Також на оціночці є Gold Baby. Також це мультифлорка від квітулька. Принаймні, вона ще не геть від квітулька, але вже скоро буде відквітати. Коріннячка в горшечку, мені здається, також багато. Ще раз наголошую, уточнюйте всі деталі в продавців, адже я не продавець. Можливо, ви її шукали, і ось якраз є нагода її придбати як оціночку. На оціночці за 500 гривень це оціночка, бо цей сорт Тамара мультифлорного типу, дорогий сорт. По оціночці він вартує 500 гривень. Як бачите, повен горшечок коріннячка. Ще є також Тамара друга на оціночці. Вона за 400 гривень. Стан у неї також ідеальний. Кому подобається цей сорт, не зволікайте, адже це пишнулька, мультифлорка та ще й аромо. Обрізуйте зверху до верхньої брунички та чекайте зимовий період квітування. На оціночці є Нотінгем. Мені здається, 200-250 гривень десь в цих межах. У прекрасному стані. Ми з вами бачили, що привезли свіженький Нотінгем. А ось ця на оціночці орхочка. Хто хотів би придбати її та не має коштів, також дуже хороший варіант, якраз придбати її оціночкою. І чекати вже домашнього цвітіння. Як бачите, три квітконосики, прекрасний стан. На оціночці є також Луара чи Лоїре. Я попросту називаю її рожева Гоя. Ну, мені подібна вона геть на Гою, тільки в рожевих тонах. Стан прекрасний, від квітулька за 200 гривень. Ну, що ще хотіти? Ну, от скажіть. Також на оціночці є ще за 250 гривень ось така паняночка. Це не Joyride, це хтось інший. Ну, зрозуміло, що фіолетові кралі полюбляють довго квітувати в домашньому. Поглянемо коренево. Корінчики тут різноманітні. Є корінчики в рості, є корінчики зелені, а є корінчики і желеподібні. Я ніколи не закликаю нікого чистити те коріннячко, як багато продавців говорять. Робіть те, що вважаєте потрібним, те, що ви знаєте ефективно зі своєї практики. Я такі орхочки не чіпаю, коли придбаю. Даю нарости кореневі, а тоді вже при пересадці буду чистити те коріннячко.
За 200 гривень ось якраз і є Joyride. Крупноквітковий, розкішний. У нього дуже гарний бурячковий колір з фіолетовинкою бусковою. Що й не опишеш. І одразу подивимось його стан. Листова маса прекрасна, коренева прекрасна. Тому, хто полюбляє такі кольорові гами, будь ласка, Joyride в наявності. По оціночці. На оціночці є ось такий білосніжний мультик. Мені здається, що це Інсбрук. Я вже там паперові огортки не смикаю. Можливо, там і підписано. На оціночці Infinity Dreams. Я вам тут фото додаткове вставила, можливо, хтось не знає, як виглядає цей сорт. Коренева, бачите, прекрасна. Це відквітулька. Причому відквітулька така в дуже хорошому стані, бачите? Тут що залишається зробити? Обробити від шкідників, як усі орхочки, які ми купляємо, та чекати домашнє квітування. Ось тут на листочку є невеличка механічна травма. На здоров'я орхідейки, як кажуть продавці, це не впливає. І за 250 гривень, як бачите, ще одна є. Та, яка я кажу, що мені подібна на сорт Інсбрук. Це мультифлорочка, прекрасна мультифлорочка, яка полюбляє давати шапочки квітів, розгалужені. І корінечка я також вважаю, що там вдосталь, в горшечку за огорткою. До речі, знову знайшла Joyride на оціночці. Також в прекрасному стані, погляньте кореневу. Ось бачите, на оціночки по декілька штук кожного виду. Можливо, трішечки відбиває камера, я вже так ловлю усі ракурси світла. І листова прекрасна у цього Joyride, другого також. На дві гілочки він був. Якась там травма листочка також незначна є. До речі, на оціночці за 300 гривень є Sogo Lawrence. Можливо, ще хтось не придбав цей пахучий сорт. Корінчик якраз ось починає вже свій ріст. Коренево, звичайно, цікаво побачити, тому не забувайте знову ж таки за ці огортки. Наголошую, того що по 200 раз одне й те ж саме кажу, але все ж таки, на жаль, мене не дочувають. Ще ось такий є Sogo Lawrence. Всього-навсього декілька штук на оціночці є.
І стан у них, повірте, непоганий абсолютно. Ну, не бачу я ту кореневу, мені також цікаво, але, на жаль, я не маю змоги кожен горшечок постійно смикати, травмувати ту орхідейку, тому уже просіть саменькі. Я єдине, що додам, що ось вже третій Сого Лоуренс на оціночці, також за 300 гривень і також в прекрасному стані. Ще за 200 гривень на оціночці ось така красунька мультифлорного типу. Листова розеточка у неї прекрасна, як бачите. Цікавий такий мультик, правда ж? На оціночці є жовтенька Мірафлора з червоною губою. Була вона на дві гілочки від квітулька, прекрасна у неї коренева, а також листова. Ну, відквітувала орхочка. За 200 гривень ще одна мірафлорочка. Поглянемо її стан. Також вона прекрасна, як і попередня. Бачите, тут також коренева хороша. Можливо, хтось також шукає, або принаймні навіть не шукає, а ось надумав якраз під час відео, бо немає мірафлори. От не цікавився, а сьогодні от до вподоби, або підходить якраз придбати її. Єдине, у цієї другої, бачите, трішечки листочок жовтиться від шиї. Потрібно подивитись, що там таке. За 200 гривень ще є ось така відквітулька, але хто це, я не знаю. Оце комусь буде сюрприз. Чесно, от не знаю, ну хто це, навіть приблизно не знаю. Я сама полюбляю такі сюрпризи купувати. Якийсь у мене такий, знаєте, орхоазарт. Тут трішечки коренева з цього боку відсутня. Вся вона пішла з іншого боку. І стан орхочки такий на четвірочку з п'ятибальної системи. Але дуже хороший варіант за 200 гривень. Ще й бачите, брунечка починає набубнявити. На оціночці є білосніжна Урал. Ну, назва так собі. Але стан орхідейки оціночки прекрасний. Крупноквіткова, білосніжна, листова розеточка хороша, відквітулька була на дві гілочки. Можливо, хтось зацікавиться. Ціна сподобається, стан орхочки, чому б не придбати.
Світло щось цього разу трішечки так відбиває, але я гадаю, що ви все ж таки бачите те, що варто вам побачити. Нагадую, орхочка 200 гривень. Ще ось така, дуже подібна на персиваль, це мультифлорка. На нижньому листочку невеличка механічна травма. Це не принципово, також на оціночці є білосніжний дендробіум нобіле. Ось така його ціна. І декілька є цимбідіумів різних кольорів, нюанси, кольорову гаму, ціни запитуйте у продавців Вікторії. Бо деякі горшечки підписані з кольоровою гамою, а деякі ні. По 250 гривень на оціночці ще ось така красуня фіолетова, також у неї хороша коренева. Придивляйтесь, бо кручу-верчу, мені вживу то краще видно. А світло трішки відбиває, ну вже вірте мені, вірте. За 300 гривень на оціночці ще в наявності ось така жовтесенька міраж. Кореневу також вам показую. Тут, в принципі, її доволі непогано видно. Не геть повнесенький горщик, але коренева є. Знову ж таки, біленька мультифлорка на оціночці. А ще на оціночці ось така кралечка з цікавущою губою за 335 гривень. Від квітулька, єдине в горшечку корінчики подекуди. По 335 гривень на оціночці Red Eye. Ось такий красивезний. Корінчики у нього також подекуди. Є желеподібні, а є хороші. Погляньте, на оціночці по 335 гривень, який розкішний ніжно-лаймовий бігліп. Я не знаю його назву, але, чесно кажучи, хто полюбляє бігліпчики, ті мене зрозуміють. Не часто такий зустрінеш. Коренева у нього, бачите, ще й непогана коренева, як для бігліпа. Та ще й такого сорту, що не часто зустрінеш. Тому зверніть, будь ласка, на нього увагу. Ось другий бігліп також на оціночці Калімантан. Ну, от чому б не придбати розкішний бігліп по оціночці за 335 гривень? Погляньте стан. Та тут одна коренева чого варта. Листочок новесенький лізе. Ну, тут подекуди він вже відквітає. Крупноквітковий, бусковий. Ще також на оціночці ось така краля. Також відквітає. Бачите, код горшечку показує. Єдине, подекуди лише корінчики. Пасадена також на оціночці.
Непогана у неї коренева, а також ще є Вінсор. Крупноквітковий на оціночці з хорошою кореневою. Не забувайте, що ми розглядаємо з вами оціночку по 335 гривень. І стан, як для такої оціночки, прекрасний. Також на оціночці Рим. Ну, типу відквітулька, але вона ще не відквітає. Але все ж таки на оціночці, і, можливо, хтось шукає, поглянемо стан її. Коренева подекуди хороша, а подекуди, як бачите, коріннячка та й немає. Але все ж таки є й хороші корінці. По 335 гривень. Також на оціночці є Сурфсонг. Свіжесенькі привезли, а ось це якраз на оціночці. А також є оціночка на антуріуми по 250 гривень від квітульки. Ну, сьогодні я вам показала стільки орхідей, що прям орху гріх щось не придбати. Адже можна придбати й оціночку, і не однесеньку, а декілька штук, адже бюджетні ціни та й прекрасний стан оцінених орхідейок. А також можна придбати новесеньку, свіжесеньку, дуже красивезну орхочку букет. Щиро сердечно, як завжди, дякую вам кожному за орхокомпанію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!